Часто клієнти запитують, чому буває отакий тріск в шуруповерті при остановці. Відповідь дуже проста. В шуруповерті є система бистрої зупинки. І тому, коли двигун швидко зупиняє редуктор та патрон, а патрон, дивіться, ось, є отакі люфти. І також в редукторі є різні шестерні, різні механізми, які теж можуть видавати якийсь звук. І коли ви різко зупиняєте, то оце і вам є оцей звук клацання оцього всього механізму. Мене, ось дивіться, тепер не даємо патрону, ну, вільно е, зупинятися, щоб він ще й назад отдача від різкої зупинки було, щоб убираємо цей е, люфт, дивіться. І це клацання зразу вже пропало. Або ставимо на першу швидкість. Ледь-ледь-ледь помітно. Прибираємо патрон, скрутили його. Друга швидкість. Нема такого стуку. Нема такого стуку. Беремо інший шуруповерт. Перша швидкість. Нема такого стуку. Друга швидкість. Це такий механізм, це фізика, це просто крутиться ось цей патрон із швидкістю дві тисячі сто обертів. І коли при швидкій зупинці е, зупиняється двигун, то і виникає такий звук, тому що дві тисячі обертів і треба дуже різко зупинити оцей патрон, в якому є оці зазори цієї оболочки просто корпусу. І тому при різк-, різкій зупинці, звісно, це все буде давати ось вам такий звук. Нічого страшного в цьому немає. Не подобається, зупиняйте м'яко, плавно, або переключайте на першу швидкість.